Хода та святковий мітинг. В Южному відзначили День державного прапора. двадцять третього серпня синьо-жовтий стяг пронесли вздовж площі Перемоги. Із рук в руки символ української незламності передавали юні жителі та жительки громади. Серед тих, хто мав честь нести прапор площею, успішні діти та юніори в спорті, вокалі та інших ремеслах, а також діти-волонтери. Та першими естафету прийняли військові, які захищали наші кордони на фронті. Колона рушила до будівлі міськради, де відбувся мітинг.
Це нас ідентифікує як е, самодостатню державу. І е, щоб хлопці, які захищають, знали, що е, в них з тилу є е, молоде покоління, е, також взрослі люди, які в будь-яку мить їм допоможуть боронити Україну, щоб вони знали, що про них дбають, чекають. І взагалі це все всім воїнам задасться за, за їх мужність і відданість, незважаючи на смертельну небезпеку. Вони не зря захищають землю нашу. Тому можуть проходити ці мероприятия з дітками. Ніхто не боїться, нема тут руського флагу, є наш.
Честь підняти державний прапор надали Івану та Віталію Івашовим. Брати-баскетболісти декілька місяців тому стали срібними призерами змагань пліч-опліч з Українські шкільні ліги в складі команди «Гепарди» ліцею номер три А Ш Г.
Дуже сумно, що ще йде війна, тому що це тяжкий час для України. Люди погибають, це велика честь для мене. Е, ну, враження, мені сподобалося свято. Мотивує, ти працюєш і тебе помічають, потім ти десь виступаєш.
Мені сподобалось. Е, Дуже дякую, що мені дали піднімати прапор.
На мітингу грамоти та подяки отримали освітяни, працівники комунальних служб, медики, волонтери та військові. Церемонії вручення нагород передувала хвилина мовчання за загиблими через російську агресію. Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджено Миколу Головєя. Відзнаку отримали його дружина та син. Захисник поліг у боях за село Работине Запорізької області у жовтні дві тисячі двадцять третього року.
В управлінні культури розповіли, хотіли провести цей день масовіше, проте вимоги воєнного стану не дозволяють.
Велику ходу, там, як раніше ми робили по місту, що і люди несли прапор, були у нас варіанти, коли великий прапор виносився, потім ми проїжджали на машинах по нашій громаді з прапорами. Ну, тобто зараз трошки не та ситуація, ми не знали, буде повітряна тривога чи ні. Тобто, ну, є такі ризики, що ти не можеш вийти на якісь масштабні такі прям дії, тому всі, ну, тут мінімальні ці наші рухи, це були площа, тому що у нас тут поруч два укриття і перед мерією ця площадка, бо тут немає сонця зранку, є флаштоки. Ну, тобто ми виходили з того, щоб і безпечно було, і комфортно.
Доповнили атмосферу відзначення Дня прапора вірші від вихованців і вихованок садка, а також танець «Україна – це ти».
Лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло.